Виконуємо номер тисяча триста тридцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши три десяткових дроби. Завдання перше менше від чотирьох цілих ста тринадцяти тисячних. Завдання друге більше за дві цілих тридцять дев'ять сотих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Необхідно записати менше від чотирьох цілих ста тринадцяти тисячних. Це може бути чотири цілих сто дванадцять тисячних, чотири цілих сто одинадцять тисячних, чотири цілих одинадцять сотих. Ми записали три десяткових дроби, які менші від чотирьох цілих ста тринадцяти тисячних. Тепер запишемо, які більше за дві цілих тридцять дев'ять сотих. Це буде дві цілих чотири десятих, дві цілих сорок одна сота, дві цілих сорок дві сотих. Ми записали три дроби десяткових, які більше за дві цілих тридцять дев'ять сотих. Номер тисяча триста тридцять чотири виконано.